Багато що змінюється. Я вам нагадаю, що 12 років в'язниці отримав Олександр ктиторчук, який фотографував українських зірок. Як ви бачите, заголовки такі зразу. Зірковий фотограф Олександр ктиторчук, тра-та-та. І коли звинувачення на адресу Олександра Ктиторчука у зґвалтуванні неповнолітніх з'явилося, теж було дуже багато тих, хто його в культурному просторі захищав. Бо він зірковий фотограф, бо ти з ним десь перетинався, бо він тебе фотографував, бо чому б не стати на захист того, хто в твоїй тусовочці. Також я нагадаю, що одним із перших, хто став на захист Олександра Ктиторчука, став Юрій Фальоса. А тут мені хочеться поговорити про нашу еволюцію, тому що, як би там не було, еволюція шалена. Вона, правда, відбувається не на тих щаблях, на яких мала б відбуватися, але насправді еліта не тільки у нас гнила, і про це ми теж зараз поговоримо. Тож я просто хочу нагадати вам один сюжет, який показувала вам 5 років тому в Рагулях, але насправді його зняли не 5 років тому, йому вже років 12-13, і свого часу, це ще до Революції Гідності, він вийшов як світська хроніка в межах продукту ТСН. Телевізійна служба, прости господи, новин. Давайте згадаємо. Чесно кажучи, я не знаю, у якому світі такий новинний сюжет може пройти цензуру для того, щоб вийти в ефір. Бо це травматизуючий досвід, як нормалізація педофілії для глядачів. Більше того, жертвою у цьому відеоролику випуску ТСН є Юрій Фальоса. Дивимося. Сюжет був на повному серйозі в ТСН. І це показує вам рівень гавніща, який вам транслює телевізор як норму. І ви до цього звикаєте і не бачите в цьому нічого надзвичайного.
Ця пара разом прожила 13 років. Він навчив Ані Лорак, як правильно поводитися з чоловіками, та зробив її жінкою. Юрій Фальоса відкрив Ані Лорак Україні і досі до вихованиці відчуває ніжність.
Вони 13 років були разом, він зробив її жінкою, досить відчуває до неї ніжність. Какая прекрасна історія. Мені цікаво, от, ну, ведуча взагалі в курсі, що вона говорить? Він зробив її жінкою. І в той момент, в 90-х роках, можливо, було не до того, що Ані Лорак 14-15 років і вона живе з продюсером. Не до того було.
Грошей не було, купони, купонокарбованці, конституції ще не було. Було не до того. Но в десятих вже можна було і порахувати, і стосунки у них закінчилися, і нам знову витягують романтизовану історію педофайла.
Йому досі неприємно згадувати, як його зрадило найбільше кохання у житті. Сьогодні Юрій Фальоса вперше відверто говорить про причини розриву стосунків з Ані Лорак. Його дівчинка покохала знаменитого футболіста Сергія Реброва.
Його дівчинка, ви розумієте, там навіть текст репортажу, його дівчинка, його моя девочка, которая в 13 лет начала со мной продюсерскую деятельность. Давайте ж послухаємо далі. Це показують в новинах.
Вперше Юрій побачив Кароліну на сцені і одразу закохався.
Ей тогда было 13 лет. Я еще не знал, что 13 лет, даже не обращал внимания на возраст.
Фальоса став не лише першим продюсером Ані Лорак, а й першим чоловіком.
Вас ніколи не мучила совість про те, що ви, можливо, звабили її, і вона була неповнолітньою. Вона.
Не надо меня опускать ниже плинтуса. Любви достойны каждые люди, понимаете? Во сколько это произошло там? Совершеннолетний, несовершеннолетний. Кого ты еб, извините за выражение. Для меня важно, что я ее полюбил, она полюбила меня.
І от вам, наприклад, по телевізору показують такий сюжет. І репортерка така несміливо питає: а у вас не було якогось відчуття, що ви щось робите не так через те, що жінка, дівчина неповнолітня, а ви її вирішили зробити своєю жінкою? Не надо меня опускать ниже плинтуса. І люди, які не мають позиції з цієї точки зору, вони чують впевнені слова Фальоса, который говорит, что каждый право имеет на любовь, а вы меня опускаете ниже плинтуса, и вообще, кто вы такая, чтобы лезть, и так далі. І у людей в головах залишається меседж стосовно того, що це нормально. Тим більше, що Фальоса в цьому сюжеті страдає, потому що Ані Лорак, оказывается, его бросила и ушла к кому-то другому, а он же свою девочку любит. І вишенка на торті. Ви розумієте, якщо ви не думаєте ще, що це гидотний сюжет, зараз він стане гидотним. Тому що репортерів вистачило взагалі, я не знаю, клепки, не впевнена, що це можна назвати клепкою, запитати у Фальоси стосовно першого сексу з Ані Лорак. А расскажите нам, как это было? Как вы впервые вот это вот вставили пенис в невинный цветок, которому было 14 лет или сколько там?
Продюсер продовжує шокувати ТСН особливе зізнаннями.
А який був перший секс Ані Лорак?
Что-то было что-то неправильное, что-то такое непонятное, спонтанное, потому что это было впервые. Это было не совсем то, что сказать, что сильно приятно, ну такое. Просто уже вожделение, которое там в течение там года держится, и вот оно выплеснулось. Это было что-то такое, ну, вот его нельзя оценить с таким каким-то таким вот чувствами, ощущениями, там, оргазмом, все такое. Ну, это было вот случилось, наконец-то. Это надо было сделать, это случилось.
Так, давайте перемістимося в 25-й рік. Ну, уявіть собі сюжет такий зараз. І реакцію на цей сюжет. І що буде з репортеркою, яка поставила це запитання? І що буде з Фальосою? Ну, якщо ви бачите реакцію на Темляка за те, що він дікпік послав. Уявіть собі зараз реакцію. Да, еліта у нас відстала. Еліта би, мабуть, опять-таки побіжала що-то поддержать. Но еліта не визначає. Суспільство вже вдягнуло розумні окуляри і не толерує. І еліта орієнтується під те, що суспільство надає копняків і вже не захищає за дікпіки неповнолітнім. 15 років тому менше, 13 років тому ТСН робить сюжет, а расскажите нам про первый секс с 14-летней Ани Лорак. Вам было 40 или 42? Тому суспільство росте, еліта не дуже. Але у мене хороші для вас новини, у нас не найгірша еліта. У нас реально не найгірша еліта. Я вчора думала, так, я хочу зробити етер і хочу дати якісь рекомендації з приводу книжок, можливо, якісь почитати і так далі, тому що мені здається, що і ще дуже великою частиною проблеми є те, що голоси жертв недопредставлені, тому що їх дуже сильно заглушують голоси тих, хто захищають звёзд. І, ну, голоси звёзд, через те, що вони звёзди, яких звинувачують, вони звучать потужно і звідусіль, а голоси жертв майже недопредставлені. Але вони почали з'являтися, і коли ти натикаєшся на подібний продукт, ти дізнаєшся більше і, навіть не маючи такого досвіду, розумієш, що ти до такого досвіду або до людей, які стали жертвами такого досвіду, байдужим бути не можеш. І мова зараз піде про Францію. Бо, коротше, я боюся, що я неправильно буду називати імена автора, і точніше, імена француза і авторки, яка написала книгу про стосунки з ним, але я перепрошую, зразу скажу з певним наголосом, і так і буду всю дорогу говорити, можливо, це неправильна вимова, але хер з ним. Значить, є такий відомий французький письменник Габріель Мацнеф.
І цей Габріель Мацнеф має дуже значну літературну кар'єру і мав її до 2020 року. Габріелю Мацнеф уже дофіга років. Я не знаю, скільки йому зараз, під 80. І в 2020 році щось пішло не так, тому що в 2020 році Ванеса Спрінгура, у якої були стосунки з Габріелем Мацнефом, написала мемуар і випустила його під назвою «Згода». І розповіла в цьому мемуарі про свої стосунки з цим письменником Габріелем у 80-х роках. Тоді Ванесі було 14 років, а Мацнефу було 49.